Новий опалювальний сезон 2022-2023 для мешканців квартир 109-го мікрорайону Полтави розпочнеться з «Полтаватеплоенерго». До цього тепло людям надавало інше підприємство. Така заміна відбулася після реконструкції котельні на вулиці Квітучій. Це й дозволило прийняти у постійне обслуговування будинки, які раніше опалювала котельня Полтавського турбомеханічного заводу.
Останні 2 роки підприємство «Полтаватеплоенерго» підстраховувало підприємство «Полтава Тепло», яке надавало послуги з теплопостачання мешканцям 109-го мікрорайону. Цьогоріч, в зв'язку з тим, що ми реконструювали котельню на вулиці Квітучій 6К і збільшили її потужність в 1,7 разів, замінивши 5 котлів на сучасні і димові труби, це дозволить забезпечити теплом і усіх мешканців 109-го мікрорайону.
У 109-му мікрорайоні 15 багатоповерхівок. Це понад 1700 домогосподарств. Наразі «Полтаватеплоенерго» укладає договори із людьми. Для цього потрібні паспорт, код платника податків, правовстановлюючий документ і техпаспорт.
Тиждень тому ми кожного дня виходили до будинків з підготовленими вже документами з проханням надати копії документів для укладення договорів. Кому це було зручно, вже це зробили. Комусь зручніше прийти сюди до нас. Тут ми зустрічаємо наших майбутніх споживачів поза чергою. Ми перевіряємо документи, друкуємо заяву приєднання, споживач її підписує. Якщо немає питань, то це в межах 5 хвилин.
Полтавка Лідія Шпортько – соціальний працівник. До «Полтаватеплоенерго» принесла на оформлення документи своєї підопічної. Каже, обслуговуванням задоволена, черги мінімальні і вони дуже швидко рухаються.
Мої підопічні на тому тижні зателефонували і попросили принести документи. Але так як їй 94 роки повних, от, і я її обслуговую, я вчора взяла документи і сьогодні принесла. І я без черги, в мене вийшли, забрали документи і чекаю оформлення. І все, нема ніяких проблем.
А нагадаємо, прийом та оформлення документів проходить в абонентській службі підприємства за адресою вулиця Духова, 1.